У науковому світі довго не вщухали дискусії про найменування одиниці виміру частоти, але консенсусу так і не було досягнуто. З того часу так і пишуть «ХЗ». Петрик дуже хотів цукерку, але віддав її Марічці, тому що Марічку він хотів ще більше. Дід розповідає онукові про війну. Було нас четверо. Я, Володя Сідоров, граната та вантажівка з німцями. Ось кинув Володя гранату, і лишилося нас двоє. Я і вантажівка з німцями. Потім німці мене спіймали і сказали: або смокчи, або розстріляємо. І що, дідусю, що далі було? Ну, мене розстріляли. Лікар говорить пацієнту. Якщо ви негайно не перестанете пити, ви засліпнете. Вибирайте. Розумієте, лікарю, я вже стара людина, і мені здається, я бачив практично все. Тюремна камера. Заводять дідка, а той весь у наколках, з торбою. І каже: Микола Петрович, п'ята ходка, як завжди, вбивство. У камері всі підвелися. Мовляв, гість серйозний. Чефір готують, розливають по кухлях, простягають кухоль діду. А він свій дістає і каже: Такі справи, мені тепер тільки зі свого пити. Зеки відсахнулися. Ти чого, діду? В чому справа? А дід і розповідає. Загалом відкинувся я зі своєї четвертої ходки, йду вулицею. Сонце, краса. Спереду йде дівка, 1,80 м на зріст. Здорова така, ноги від вух, спідниця коротенька, трусиків немає. Ну, задивився я коротше, і бац, підсковзуюсь на банані і, падаючи язиком, і між ніг випадково пройшовся. А там так солодко, як чай з медом. Вся камера загула. Діду, та гаразд, яке нахер солодка, та вона ж солона. Дідок, погладжуючи бороду. Ось тому я п'ю зі свого кухля.